Пане Вадиме, пан Сергій акцентував на тому, що нам від Штатів головне зараз потрібно більше зброї, ніж гроші. Але вчора буквально Піт Гегсет, очільник Пентагону, заявив, що на 26-й рік об'єм асигнацій на допомогу зброярську Україні зменшується, причому зменшується так помітно, скажімо так. Чи зараз є критичним показник кількості зброї від Сполучених Штатів? Чи ми маємо змогу все ж таки президент, пам'ятаєте, кілька тижнів тому казав, що ми вже виходимо на показник 40% забезпечення армії власним озброєнням, тут ще, може, трошки Європа допоможе. Без Штатів розберемось, чи все-таки ні?
Ні, нам в будь-якому разі потрібна допомога Штатів. Нещодавно якраз той же Гегсет перенаправив певне обладнання, яке було передбачено на українські потреби на Близький Схід. І це яке дуже чітко і якісно показало, наскільки ми насправді залежні в деяких певних напрямках. А те, що ми завжди змушені проявляти креативність і пошук інших альтернативних варіантів, ну тут уже, мені здається, весь світ це побачив, що ми їх знаходимо, шукаємо і в постійному пошуці. Головне, щоб ця ситуація як не перетворилась виключно в неї. І тут дуже добре, що наші європейські партнери якраз давно усвідомили цю проблематику, вони підтримують нас фінансово для розробки якраз української зброї, надають нам власні озброєння і при цьому публічно спільно з Україною заявили американцям: ми готові купувати зброю. Ви хотіли, щоб ми її купували? Будь ласка, ми її готові купувати. Європейці готові надавати певні кошти для того, щоб ми придбали вже. Окей, був колись трек допомоги без грошової, да, не потребуючої фінансів. Зараз ми готові купувати. Будь ласка, давайте знайдемо цей трек, як це виконати. Я тут би хотів ще згадати про 18-й пакет санкцій, який зараз готується. І отут дуже важлива якраз підтримка, знову ж таки, американців, тому що ми потроху, як на мене, навчилися з дуже сильними гравцями Європи спільно комунікувати, зокрема з Францією, Британією, Німеччина, завдяки тому, що в неї повністю обране нарешті політичне становище устаканилось, теж активно зараз грає позицію. І от оці три основні сильні великі країни, плюс наші друзі завжди північні країни та країни Балтійського району. От коли оця така спільна позиція дає демонстрацію американцям, що потрібно трошки міняти, коригувати свою позицію, воно, я сподіваюся, дасть цей поступ. Принаймні на нього зараз направлені Ну, чути політичні меседжі, і публічні, для того, щоб 18-й пакет санкцій, який є досить болючим, це стосується зупинки і нафти через Балтійське море, це стосується обмежень ціни нафти, це стосується Північного потоку. Тобто там хороші, сильні кроки. Головне, щоб вони були нарешті ухвалені, вони досить швидко були розроблені. І я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо якраз в цю сторону якраз країн. І над цим отут ми всі разом працюємо, як Україна, так і наші партнери європейські, і ті друзі, які є в американському політикумі.